Постійної комісії обласної ради з питань захисту прав учасників, ветеранів АТО/ООС та їхніх сімей. І е, у нас багато, ну, є винесені питання. І я би хотіла, щоб ми все-таки, даруйте мені, хотілося б, щоб ви і нагадували мені, я би хотіла, щоб ми починали наше засідання з хвилини мовчання, тому що це є дуже важливо. Дякую. У нас на сьогодні винесено три питання, чотири, верніше, питання. І е, перше питання у нас це про діяльність військово-лікарських комісій в лікувальних закладах області. І е, в нас зараз в період перед початком нашої комісії виникли деякі пропозиції, і я би дуже просила, щоб Микола Миколайович Дроняк декілька слів сказав і вніс свою пропозицію. Прошу.
Доброго дня всім. Е, значить, коли я ініціював дан-, розгляд даного питання в плані на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я наголошував, що, ну, ми всі розуміємо, що щоб розглянути його, потрібно спільне таке засідання комісії з представниками, власне, голови військово-лікарської комісії обласного Рибалки Віталія Віталійовича і голови обласного Т Ц К та С П Бабаніна. Тому на, я прошу дане, враховуючи їхню відсутність, дане питання зняти з порядку і, можливо, в майбутньому його розглянути за присутності всіх, ну, всіх учасників питання. Дякую.
Дякую. Е, я десь підтримую Миколу Миколайовича, тому що я би хотіла, щоб на розгляді цього питання були представники і Т Ц К, і військово-медичної комісії, а також директор Департаменту охорони здоров'я Войчук Олександра, для того, щоб ми дійсно плідно, серйозно і ґрунтовно попрацювали в цих питаннях. Тому я е, маю такі дві пропозиції. Перше, це пропозицію Миколи Миколайовича зараз проголосувати. Хто за пропозицію Миколи Миколайовича, прошу голосувати.
В цілому. Голосуємо в цілому, знімаємо і Поіменне чи
Ні, зараз. Угу. Щоб зняти питання. Так, два, це, чотири за, тобто питання знімається з розгляду. Наступне, дати протокольне доручення все-таки адміністрації, щоб представники всіх підрозділів, які ми назвали, були присутні у нас на комісії, щоб ми могли ґрунтовно обговорити і розглянути це питання по військово-медичних В Л К і співпраці нашій, і чим ми можемо допомогти, які питання ми можемо вдосконалити, як далі можемо всі спільно працювати для того, щоб та праця отримувала добрі, якісні результати на благо України. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Так, чотири за, одноголосно. Дякую. Кворум у нас є, так що дякую за це питання. Дякую, пані Лідія.
Пані Ліда, дякуємо вам.
Дякую, що ви прийшли.
Залишайтеся.
Ну, думаю, що ми якраз будемо розглядати це питання. Так. Я єдине, що я не знаю, як зараз нам заповнити оцей листочок.
Зняли з розгляду.
Зняли з розгляду, значить, ми його відкладаємо. Тепер наступне питання. Ну, я дякую, Микола Миколайович, що ви цю ініціативу внесли, тому що насправді це є дуже важливо. І ми маємо не говорити в пустоту і самі тут радитись. Ми знаємо, які у нас є проблеми, але на сьогоднішній день хотілося б, щоб це все розглядалося і фахо-, і приймалося і фахівцями, і тими людьми, які безпосередньо займаються цими питаннями. До наступного питання переходимо. Питання номер два про погодження внесення змін до календарного плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік обласної програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб, які перебували і перебувають у складі добровольчих формувань, учасників бойових дій та інших громадян, які залучалися і залучаються та брали і беруть безпосередню участь у бойових діях, здійсненні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням обласної ради від одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року зі змінами.
Е, Доповідає Івасишин Наталія Василівна, заступник начальника управління з питань ветеранської політики обласної державної адміністрації. Прошу, Наталія Василівна.
Доброго дня, Наталія Любомирівна, доброго дня, шановні депутати. Сьогодні управління соціальної ветеранської політики виносить на розгляд комісії погодження внесення змін до календарного плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік обласної програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб, які перебували і перебувають у складі добровольчих формувань, учасників бойових дій та інших громадян, які залучалися і залучаються та брали і беруть безпосередню участь у бойових діях, здійснюють захист національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на двадцять другий — двадцять шостий роки, затверджені рішенням обласної ради від одинадцятого травня двадцять другого року зі змінами. Тобто ми пропонуємо погодити наші зміни до календарного плану, оскільки за дві тисячі двадцять четвертий рік лишилися нерозглянутими шістсот вісімдесят дві заяви. Ми додатково просили, щоб нам надали допомогу у виділенні коштів, додаткових коштів для покриття витрат щодо оплати цих заяв. Ми просили в сумі якраз п'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч. Ми просили, щоб нам було виділено, оскільки шістсот вісімдесят дві заяви, які вже на сьогодні є розглянуті на комісії, є підготовлені протоколи, складає на загальну суму п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі вісімсот шість гривень. Просимо погодити, щоб ми могли оплатити дані заяви.
Дякую. Чи є в когось запитання?
Можу, кажіть.
А скажіть, будь ласка, на які
Будь ласка, в мікрофон.
Доброго дня, Ярослава Гогур, Батьківщина. Скажіть, будь ласка, на які заходи саме найбільше зараз іде звернення?
Зараз я якраз от провела аналіз до нашої комісії. Вже на сьогодні ми маємо сімсот дев'яносто звернень, тобто станом на сьогодні, на двадцять п'яте вересня, сімсот дев'яносто звернень до, відповідно, ми вже розробили, з першого січня ми працюємо зовсім по інакшому принципу. Ми розробили прив'язку до героя. Тобто, якщо є, ну, до учасника бойових дій, чи ветерана війни, чи до героя, тобто, якщо сімсот дев'яносто заяв, це означає, що це є до сімсот сімнадцять якраз наших ветеранів. Тобто, от, ну, ну, якщо був один герой чи один ветеран, звичайно, складу сім'ї може звертатися двоє, троє членів сімей, але саме на сьогодні саме більше це йде ріст по якраз лікуванню. Якщо я зробила аналіз двадцять третього — двадцять четвертого року, то ми в середньому десь на тридцять три відсотки виросли. Якщо ми в двадцять третьому році на лікування заплатили десять сімсот мільйонів, у двадцять четвертому ми вже заплатили біля чотирнадцяти мільйонів якраз на лікування. Ми вже підготовили заяви, привезли сюди, оскільки комісія проводиться тут. Вже на сьогодні підготовлені заяви, оскільки ми не розглядали ще заяви, які прийняті в двадцять п'ятому році, якраз перша декада двадцять п'ятого року, цих сімсот дев'яносто заяв ще ми не розглядали. На сьогодні ми підготовили вже на комісію дев'яносто одну заяву в зв'язку з смертю, сімдесят дві заяви до роковин трагедії, дев'яносто одну заяву на лікування, і також у нас лишилися нерозглянутими заяви, якраз безвісті зникли сімдесят одна заява, це за період якраз грудня-січня до першого лютого, коли були внесені зміни до статті дев'ятої закону якраз про соціальні гарантії ветеранів війни. Ми готові є до розгляду, плануємо в перших числах квітня провести вже розгляд цієї комісії, щоб ми вже могли поступово погашати дані заяви, проплачувати заяви.
Все рівно, я так зрозуміла, по цифрах, бо тільки що, е, та,
Мікрофон.
Лікування.
я, я перепрошую, е, що в нас, як ви озвучили, шістсот вісімдесят дві заяви за минулий рік, то зараз на даний момент так само вони ще всі не розглянуті.
Так. Так. Ні, шістсот вісімдесят дві заяви вже за минулий рік ми вже розглянули, вже була комісія, але це була комісія щодо розгляду якраз цих заяв за минулий рік на п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі.
Угу.
Ці всі заяви розглянуті, платіжки вже набрані, якраз підписали сьогодні ми протокол, ми готові вже проплачувати в казначейство якраз ці кошти. Погоджуємо якраз календарні плани і готові до проплати. А вже на сьогодні ми вже підготовили документи на перше число квітня для розгляду заяв якраз з січня двадцять п'ятого року. Тобто цьогорічних заяв. Ми вже на лікування, щоб, ну, якщо за той рік ми розглянули були на лікування там біля трьох тисяч заяв, то вже чотириста двадцять три заяви є на лікування, тобто за перший квартал. Це дуже багато. Ну, бо ми бачимо, що хлопці потребують цих коштів.
Дякую.
І, і вибачайте, будь ласка, <laughs> вибачайте, будь ласка, я обіцяла, що
Мікрофон.
Кажіть, кажіть.
ви знаєте, та ситуація, далі буду на психологічну реабілітацію, на психологічне лікування. От, щоб не було такої ситуації, будемо, напевно, нагадувати це, напевно, кожній комісії, як за минулий рік, щоб ті кошти не пішли на дорогу, а пішли по призначенню, як має бути. Яка зараз на даний момент ситуація? Дякую.
На даний момент якраз ситуація на сьогодні спеціаліст вивчає з профільними спеціалістами, які вже працюють з другої області, працюють на платформі взаємодія, оскільки зараз конкурсно ми не можемо виставити тільки конкурс провести, має бути він виставлений, оприлюднений на платформі взаємодія. На сьогодні якраз ми працюємо з проф-, ну, з профільними працівниками, які вже це пройшли, тобто це і Тернопільська область, вони нам допомагають якраз, щоб ми підготовили всі документи і якраз могли цей конкурсну комісію провести через цю платформу. Я думаю, що ближчими, ближчий тиждень ми це зробимо. Плануємо.
Дякую. І в мене ще до вас запитання. Як е, просувається робота по моніторингу виплат для лікування ветеранів е, на місцях від громад і в районах, і в області? І коли ми можемо мати якусь, якийсь результат і бачити ту, ту, ту кількість фінансування, яку отримують ветерани? Де треба більше давати допомогу, де Більше має давати місцева громада.
Так, якраз на попередній комісії говорили, що до наступної комісії, от коли ми будемо проводити, я буду мати повністю картину. На сьогодні вже Коломийська РДА відзвітувала, тобто ми провели з ними роботу, я проводила ще з ними нараду онлайн, і було дано доручення всім територіальним громадам надати, оскільки вони не могли нам швидше надати, бо ще не всіх були пройшли якраз сесії, затверджені бюджети, вони вже всі прозвітували, що вони готові надати програми свої, вони надають програми свої безпосередньо районам, тобто шість районів збирають ці програми, і нам групують і надають. Вже на сьогодні Коломийська РДА надала нам повністю по своїх територіальних громадах і Надвірнянська. До якраз засідання комісії я буду готова повністю по всіх е, програмах, по всіх заходах, по всіх коштах, які вони закладені і вони виділяють ветеранам. Можемо тоді будемо проговорити.
Дякую.
Продовження по громадах. Дякую вам, дуже дякую за змістовні відповіді, лаконічно, чітко, дуже дякуємо, приємно нам. І нам цікаво вже стає, розумієте, співпрацювати. М, по, ми на, десь в кінці минулого року піднімали питання по призначенню по громадах.
Так.
Е, Там, напевно, від кількості ветеранів там іде, чи по, від кількості населення. Бо я знаю, що не в кожному населеному пункті є ці працівники по роботі з ветеранами. Вони так.
Всюди є. Кожна територіальна громада, щоб на сьогодні була ясна картина, є шістдесят дві територіальні громади. Кожна територіальна громада має працівника, відповідального за ветеранську політику. Є всюди.
Це зрозуміло.
Так.
Але тепер громади ще по населених пунктах є люди, які відповідають.
Фахівці ще є по супроводу ветерана, так, які працюють з ветеранами, заключають договори, тобто ветеран, він заключає угоду з фахівцем, і цей фахівець працює повністю з ветераном.
Фахівці, от, вони. Він працює від кількості населення чи від на кількості, бо я знаю, що у нас на декілька. Якщо велика громада, значить там один фахівець.
Ні, то не так.
Не, не, навіть населений пункт, то не громада, а населений пункт.
Тобто, то е, кожна територіальна громада повинна розрахувати по тій кількості ветеранів і членів сімей, яких є на сьогодні. Тобто, щоб зрозуміти, один ветеран може обслужити тридцять п'ять кейсів. Що це таке тридцять п'ять кейсів? тридцять п'ять кейсів – це і тридцять п'ять ветеранів, в загальному до ста чоловік, не рахуємо ще з членами сім'ї. Це і дружина, діти, і також батьки. Тобто до ста чоловік, бо більше ветеран, звичайно, що обслужити не може, але не сто ветеранів, а тридцять п'ять ветеранів, тридцять п'ять кейсів до ста чоловік разом з членами сім'ї.
Ми будемо знати, так.
Так.
І, бо на, на останню інформацію ми мали, що тільки на всі шістдесят дві громади двадцять вісім було призначено. Чи зараз якісь є вже...
Так, на сьогодні вже є, ми зібрали інформацію, ми інформацію моніторимо, кожного четверга ми збираємо інформацію. Попередньо ми збирали потребу, тобто в двадцять четвертому році ми попередньо збирали потребу, що територіальні громади планують забезпечити роботою фахівців. Вони давали тенденцію, скільки хто планує, тобто по плану ми мали тридцять сім фахівців, вони планували, на сьогодні в нас вже є п'ятдесят два фахівця, яких працюють в територіальних громадах. Це не означає, що кожна територіальна громада, це є вже і по два фахівця, по три фахівця, які працюють в територіальних громадах. Тобто робота є.
Дякуємо. Буде й вам полегшення, сподіваємося.
Ветеранам основне.
Так, ветеранам, так.
Дякую. Чи є у когось ще запитання по цьому?
Чи пропозиції? Немає. Можна проголосувати. Проводимо голосування. Хто за те, щоб затвердити, е, е, щоб затвердити зміни в програмі? Прошу голосувати. Голосування поіменне. Чаплинська за. Гоголь Ярослава Михайлівна.
За.
Федоришин Володимир Євгенович.
За.
Броняк Микола Миколайович.
За.
Дякую. Чотири за. Одноголосно рішення прийняте. Дякую. Наступне питання, яке ми розглядаємо. Третє. Про погодження календарного плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік обласної програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб, які перебували і перебувають у складі добровольчих формувань, учасників бойових дій та інших громадян, які залучалися і залучаються та брали і беруть безпосередню участь у бойових діях, здійсненні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі, стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням обласної ради від одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Доповідач Пижа Івасишин Наталія Василівна. Прошу.
Доброго дня ще раз. Просимо, управління з питань ветеранської політики просить погодження календарного плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік тієї ж нашої обласної програми підтримки сімей загиблих у зв'язку з виділенням триста тисяч в управлінню спорту, не виділенням, передання коштів управлінню спорту, оскільки одним з заходів є на програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності були заходи сприяння в наданні фізкультурно-оздоровчих послуг, розпорядником коштів яких основних виступає управління спорту. Просимо погодити якраз ці кошти переспрямувати управлінню спорту в загальній сумі триста тисяч.
З цього зняти сюди.
Так, так.
Дякую. Чи є у когось запитання?
Це голосувати.
Немає. Добре. Дякую. Тоді виношу питання на голосування. Хто? Чаплинська за?
За.
Гоголь за. Володимир Євгенович Федоришин за.
За.
Броняк Микола Миколайович за.
За.
Дякую. Чотири за. Рішення прийнято одноголосно. І дякую. І останнє питання різне. Чи є у когось якісь пропозиції, питання?
Нема.
Нема. Тоді дякую всім за участь у засіданні комісії. Бажаю всім доброго здоров'я і плідної праці.